Привіт, друзі! То, чого все боялося, почалося. Росія офіційно розпочала стратегічний наступ. Про це прямо заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час довгоочікуваної зустрічі з журналістами. 2,5 години максимальної відвертості та чесної розмови. І ось що ми дізналися. Фронт активний на 1200 кілометрів. На території України понад 695 тисяч російських військових. Ще 121 тисяча у стратегічному резерві. Вони готуються до війни на виснаження. Тому, каже Сирський, нам без мобілізації не обійтись, але прозоро, законно, без самодіяльності. 136 офіцерів та 325 інших працівників ТЦК вже покарані. Сумщина. Противник намагається захопити Юнаківку, але Андріївка під контролем України. Наші військові просунулись на 200-700 метрів за тиждень. Схід, Лиманський напрямок і новий Добропільський. Мета росіян – вийти на межі Донецької і Дніпропетровської областей, але досі не вдалося. Наші їх там добряче притиснули. Курська область РФ. Наші військові контролюють близько 90 кілометрів квадратних. Це не жарт. Близько 10 тисяч російських солдат воюють зараз на своїй території, бо ми діємо на випередження. Фортифікації. Особливий пріоритет Сумщина. Військові адміністрації відповідають за укріплення в глибині оборони, а в ОТУ вже створені окремі посади під це. Корпусна система. Нова структура управління. Менше хаосу, більше чіткості. Армійські корпуси вже на позиціях. ОТУ поступово ліквідуються. Безпілотники. Новий командувач СБС Мадяр. Завдання увійти в топ-10 по знищенню ворога. І знаєте що? Він це робить. ППО. Ефективне знищення шахед 82%. Мобільні вогневі групи до 40%. Але бракує РЛС типу «Рада». Треба сотні, а маємо одиниці. На щастя, ми вже отримуємо нову легкомоторну авіацію для боротьби з дронами. Deep Strike – глибокі удари по Росії. У 2025 році Україна завдала Росії понад 10 мільярдів доларів збитка, з них 1,3 мільярда прямо по промисловості. Коефіцієнт ефективності 1 до 15. 1 долар витрачений на 15 доларів шкоди Росії. І так українське балістичне озброєння вже тестується на полі бою. Висновок. Ворог не просто йде в наступ, він готується до довготривалої війни, але ми вже на їх території, ми вбиваємо їхню логіку війни на виснаження. Україна нарощує потужність, структурує командування, збільшує силу удару, а головне не здається. Напиши в коментарях, як ти оцінюєш нашу стратегію ЗСУ. Підписуйся, друже, щоб не прогавити головне. Хто хоче підтримати